Всім привіт! Мене звати Аня, зі мною Влад.
Привіт.
Ми знімаємо серію відео, де будемо брати інтерв'ю у успішних людей Нетішина.
І сьогодні першою гостею стала нетішинка, співачка, авторка пісень ЮляСидорук.
Привіт!
Привіт!
Привіт, привіт! Ми дуже раді тебе бачити у нас. Як в тебе взагалі настрій? Як себе почуваєш?
Я супер себе почуваю. Дуже приємно, що я прям перша. Я знала, що я до вас прийду, я не знала, що я стану першою. Ух ти, це дуже відповідально. Клас.
Розкажи нам, будь ласка, взагалі про свою діяльність, про те, чим ти займаєшся, коротко для, для глядача, щоб вони знали, хто ти.
Окей, коротко, з якого місця починати? <laughs> Коротко ти, про те, чим я саме зараз займаюся.
Так, так.
Зараз, в, в силу тих обставин, які склалися в нас з двадцять четвертого лютого, я думаю, всі в курсі, що в нас в Україні сталося, я повернулася в Нетішин. І на даний момент я керівник студії «Срібні нотки» в Палаці культури в місті Нетішин.
Як взагалі змінилась твоя діяльність з початку війни і зараз? Чим ти спочатку займалася до війни?
Панікувала, напевно, як і всі. <laughs> Панікувала, я не знала, ну, якби просто в один момент все, що в нас було, ну, його не стало. І, ну, тут не злякатись було просто неможливо. І розуміти, як це все буде розвиватись далі, ну, я не знаю, хто міг це розуміти. Я не розуміла. Я не знала навіть, як краще е, будувати найближчі дні далі. Я з того часу, як я е, поїхала вчитись, я якось не уявляла, що я реально повернусь в Нетішин, і я буду тут викладати вокал, я буду займатися з дітьми. Чесно сказати, я взагалі дуже довго противилась тому, щоб взагалі викладати. Я не бачила себе викладачем.
І тут так життя змінилося,
Я не, я е, думала, а якщо я раптом щось не так почую, а якщо я раптом можу комусь нашкодити, я не хочу, я не хочу. А потім якось так, ну, воно саме по собі так вийшло. Діти самі почали до мене приходити, я нікуди не йшла працювати, до мене почали приходити. А можна, е, ну, ти ж там вчилась в Глієра, а може ти нам там допоможеш підготуватись до вступу? І так поступово, поступово, поступово.
і ти тебе вже само на це затягло, да?
І я, я зрозуміла, що я себе просто недооцінила.
Угу.
І я реально чую, і я реально бачу, чим можна допомогти. Ну,
Так, це надзвичайно круто.
Це класно.
Да.
Да, ти сказала таку фразу, що треба не зупинятися, йти далі, да, розвиватися в творчості. Ти зараз вже викладаєш, і як ти оціниш рівень культури в Нетішині та що варто з- змінити для цього, щоб покращити його?
Якщо порівнювати з іншими містами невеличкими, то Нетішин – це просто божество творчості. От чесно. Тут настільки розвинені всякі гуртки, е- хореографія, чи це спорт, чи це вокал, чи це малювання. Ну тут діти в більшості реально різносторонньо розвинені. І це мега круто. Це якщо порівнювати з такими невеликими містами, хоча б мені здається, що може навіть і навіть з багатьма великими містами. Е, наприклад, в чому великий плюс Нетішина? Він не такий великий, багато хто е, реально знає там один одного, десь в кожного є якісь знайомі, да? Тобто тут не вийде відкрити якусь, е, навіть не знаю, як це гарно сказати, скажу, як є, якусь шарашкіну контору, <laughs> якесь таке щось не дуже, і просто тупо витягувати гроші, як це, наприклад, буває в Києві.
Да. Мгм.
Я в Києві так само вже встигла попрацювати в багатьох місцях е, в плані викладання.
Мгм.
І я працювала в різних школах, і я не про всі можу позитивно відгукнутись, от чесно. Я просто розуміла, наскільки мені пощастило потрапити відразу до тих людей, до кого я мала потрапити, до тих людей, які мені е, страшенно багато чого дали, дали такий поштовх.
Мгм.
Е, мені ж могли цього не дати.
Так, це дуже круто. Тобі надзвичайно повезло в цьому плані.
Угу.
Дивись, а зараз в Україні йде війна і а, проходить українізація, тобто багато людей переходить на український контент.
Угу.
Як взагалі в тебе це відбувається?
Угу.
Чи змінились в тебе якісь вподобання а, з початку війни?
Ну, я не скажу, <laughs> що я була не на українському контенті. В принципі, я завжди була, що стосується мови, я завжди була україномовна. Е, я навіть в нас з Владом була розмова не так давно, я розказувала. Я коли переїхала в Київ, е, в мене... Я не чекала, чесно, такого. При тому всьому, це столиця України, я чекала там... Не знати, чого я чекала. Напевно, як і кожна дівчинка, яка переїжджає з невеликого міста в столицю, чекала там якогось вау, феєрверки, феєрверки. І я переїжджаю в Київ, і, як би так сказати, я навіть не знаю, як це сформулювати так, щоб це прозвучало м'яко. Але це, напевно, як би я не сказала, це ні під яким соусом м'яко не прозвучить. Я пішла на курси на один, один телеканал. Нас набрали групу, там, умовно кажучи, сорок людей. З сорока людей я одна україномовна. Одна. В мене на курсі е, вокалістів, ну, умовно кажучи, там людей двадцять-тридцять, я вже точно не пам'ятаю, це було дуже давно. З них, ну, крім мене, може ще одна-дві людини україномовних. Всі інші російськомовні, викладачі, студенти, всі російськомовні в столиці України.
Це взагалі.
В мене була паніка. Я не розуміла, як це сприймати. Просто не розуміла, чесно. Я, я люблю Київ, я поважаю всіх, хто там живе. Але для мене, для людини з Західної України, на той момент мене ніхто морально не підготував. Я приїхала просто, і мені зразу такий холодний душ. Ну, це був шок. Що стосується контенту, я завжди любила українську музику, я завжди любила фольк. Я, я любила різні стилі, але фольк в тому числі, це наша етніка, це наша історія. Ну, це цікаво насправді, це дуже цікаво. Що стосується в плані, там, ну, не знаю, в якому плані ще можна оцінити, вибору ді- пісень для дітей, тих, з ким я займаюсь. Ну, раніше е, ми співали пісні, ну, все, що нам хотілося, тобто і російською мовою в тому числі. Ясно, що після двадцять четвертого лютого це навіть питання не піднімається. Пісні російською мовою ми не співаємо. Більше того, діти, які в мене займаються, є діти, які в мене займаються довше, і вони вже пишуть свої авторські пісні. І пісні в декого були написані російською мовою. Ми їх не встигли запустити, і ми їх перекладали на українську. Я вважаю це правильно.
Так.
А, а як ти вважаєш, ось, е, як, якщо пісня украї... е, російською мовою, але автор українець, украї... ну, е, ти вважаєш це правильно, те, що і зараз, навіть після двадцять четвертого лютого, деякі автори українські продовжують випускати треки свої російською мовою?
Звісно, я вважаю, що це неправильно. Цього, в принципі, не мало бути в природі. Ви чули колись е, когось з російських виконавців, хто співає українською?
Ні.
Я ніколи не чула. Ну, окей, ви хочете переспівати там якусь одну-дві пісні, ну переспівайте, але люди добрі, в нас майже всі артисти, які є в Україні на естраді, в Україні, випускають весь свій репертуар, всі альбоми, всі сингли випускають російською мовою. Ну, я завжди це вважала неправильним. Тебе всі пісні російською, російською мовою, весь репертуар російською мовою. Ну, то яким ти боком українка?
Так, якщо хочеш, я, я з тобою повністю згідна. Якщо хочеш писати російською, тебе щось не влаштовує, то <laughs> вокзали, Москва, реально.
Так і є, це правильно. Ми маємо популяризувати українське зараз, поширювати українське, культуру українську, і це дуже важливо.
Чому вони пишуть цей репертуар російською мовою? Для того, аби в них було більше прослуховувань, більше переглядів на YouTube? Ну, очевидно, так.
Так, все за гроші, все перегляди.
Мгм.
Все, все, тобто корінь скрізь гроші. І... А для чого тоді Україні такі люди, в яких корінь скрізь саме гроші? І в нас, відповідно, люди, в яких корінь – це щось своє, історичне, національне, є якісь моральні цінності і так далі. Ну, їх меншість, їх майже немає. Питання українського репертуару зараз стоїть дуже гостро, як ніколи. Воно насправді назріло вже дуже давно, але на це всі закривали очі. І навіть наші медіа, чесно сказати. І ця несправедливість, вона мені ріже очі дуже давно, тому що я, в мене всі треки українською мовою. І я пробувала подавати їх на радіо вже дуже давно. І їх нікуди не брали, тому що я не медійна. Якби я була медійна, да, там, якби я була там якась Дорофєєва, то я би там написала півтора слова, неважливо що, я би їх, може, просто навіть сказала, а не проспівала, це вже би взяли.
Вже скрізь крутило би.
Да.
Мгм.
А я не медійна.
Угу.
І мої пісні не брали нікуди. А зараз, коли питання стало от просто ребром, російською мовою ні, треба українською.
Угу.
Ну, радіостанції самі почали просити.
Так.
В тебе є великий досвід вже, да, в цьому всьому. Ти була на різних телеканалах, в різних колективах, різних шоу. Е, Що ти порадиш для людей, які от починають свій творчий шлях з Нетішина? Що їм варто звідси взяти, найголовніше?
Для людей, які починають свій творчий шлях, основне правило, яке просто треба собі написати на листочку і повісити перед очима, і кожен день на нього дивитися, це ніколи не боятися. Тобто пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Як каже нам завжди Ольга Сергіївна, стучіть і вам відкроють. Дуже є багато всяких різних можливостей. І кастингів, ну, було, вибачте, я все ніяк не можу звикнути до нової реальності. Було в нормальних умовах, в звичайний час, було дуже багато всяких різних можливостей. Кастингів, прослуховувань, е- скрізь там всяка озвучка, реклама, ну, починають з усякого різного, хто зна, в театр там, не знаю, в вистави якісь там.
Угу.
Але якщо ти, наприклад, проходиш там п'ять кастингів і тебе не беруть, це не означає, що все, на цьому треба ставити крапку, впадати в істерику і казати, я нічого не вмію.
Нічого не вмію, ніхто, нічого не можу.
Да, я нічого не вмію, я краще поїду назад додому. Серйозно, через п'ять кастингів, куди тебе не взяли. Є така штука, як банально типаж.
Тобто зовнішні дані. Наприклад, туди, може, треба було якусь мулатку, да, а прийшла я. Ну, яким чином могли взяти мене? Хай яка там я не буду класна і талановита, мене не візьмуть, бо їм треба не я просто, банально. І є дуже багато таких різних факторів, там, не знаю, в плані віку, в плані голосу, якщо це вокалісти, да? Наприклад, треба дівчинка з низьким голосом, а знову ж таки прийшла я з високим. Ну, яка б я класна не була, ну мене не візьмуть. Тому треба не спинятись і ходити по всяких прослуховуваннях. Рано чи пізно ви просто зустрінете ту свою людину, з якою вам буде по дорозі, і там, чи той проект, з який, з яким вам буде по дорозі. Ну,
Да, і доб'єтеся свого, якщо...
так, просто не зупинятись і не боятись. І в плані написання музики абсолютно те саме.
В Нетішині проводяться різні організації, різні заходи, а зараз проходять різні благодійні акції. Ти взагалі брала участь в таких організаціях, чи брала участь в благодійних в Нетішині, чи може десь за містом нашим?
Звісно, я брала участь в благодійних акціях, всі ми брали участь в них, ми всі зараз допомагаємо, хто чим може. І так як я з, ну я не прям з двадцять четвертого, але десь з двадцять п'ятого, з двадцять шостого, я вже не пам'ятаю, як там ми приїхали. Якось ті перші дні в мене як в тумані всі. Я думаю, не тільки в мене.
<laughs>
Е... Тому всю війну я знаходжусь тут, і, звісно, я приймала участь саме в Нетішині в цих акціях. Ми співали в центрі міста і, ну, допомагаємо чим можемо, хто як вміє.
Так.
Такий зараз час, такі в нас обов'язки.
Угу.
Ми тримаємо свій творчий фронт. Ще навіть було не, не так тепло, коли ми провели першу благодійну акцію, напевно, в квітні. І, і якийсь він такий був холодний той день, і якраз ще був дощ.
А як взагалі пройшла перша благодійна акція?
Ну, як вона пройшла? Як вона могла пройти? Всі страшенно хвилювались, всі забули, як це взагалі тримати в руках мікрофон. Всі настільки переключились від того. Творчість відійшла навіть на якийсь не на другий, не на третій план. А, показала нам реальність, що музика, ну, це річ не першої необхідності, але без неї дуже складно, морально втриматись, без неї дуже складно. І коли пішла ота хвиля, коли наші артисти почали писати е, патріотичні пісні нового покоління, назвемо їх так, е, якось навіть в повітрі відчувся такий, відчулось таке піднесення духу моральне. Музика, вона все одно своє робить.
Хай вона, ну, якби там не захищає території, умовно кажучи, але морально вона нас тримає на плаву. Все-таки без музики, без творчості, ну без неї нікуди. Я вважаю так. Це чисто моя суб'єктивна думка.
Так, я теж з тобою згідна.
<laughs>
Було таке відчуття, що багато хто питається ось набирати собі якийсь новий популярність, да, хайп, е, що був раніше навіть тренд, тренд українізуватися.
Ніби хайпити на цьому.
Навіть ті, хто дуже часто говорили, ось, я так хочу в Росію, я так її люблю, е, почали вс- відразу писати тільки українську музику. І от є таке відчуття?
Є, звісно, є. Е, і насправді дуже від багатьох таке відчуття є. Але справа в тому, що е, я думаю, я не одна така, але цих людей дуже, не скажу чути, ну, я їх відчуваю, оцих людей. Ну, тобто, є якась все-таки така інтуїція, і це навіть не чисто на інтуїції базується, це базується е, те саме, що ти сказав, що ці люди говорили раніше, які були їхні вчинки раніше, куди вони їздили раніше, де вони виступали, з ким вони спілкувались, які пісні вони писали, де в них були основні гастролі і так далі. Ну, дуже багато хто е, все-таки хотів просто притисатись до тої ситуації, що а я так само хороший там чи хороша.
А я за Україну, а я
Я?
Мгм.
Да, да, я україн, я завжди така була, да, да.
завжди такий був. Так?
Але, ну, ой, на жаль, нам нікуди від них не подітися.
А ще є таке питання. Мені здається, воно дуже важливим і воно знову обширне. Е, що важливіше, коли людина талановита чи старанна?
Ого. Ем, все залежить від е, того, як себе буде показувати людина. Можна бути талановитим, просто мега-талановитим, але при цьому всьому е, втратити до цього інтерес, бо тобі буде нудно. Е, на моїй практиці зустрічались такі люди, е, як, знову ж таки, приклад з особистого життя. Я коли е, вступила на перший курс в Хмельницьке музучилище, е, зі мною на перший курс е, вступила дівчинка, ну, знову ж таки, давайте будемо минати такі кути, не буду називати, як кого там було звати, мега талановита. Вона вже мала такі вокальні дані, просто що я, приїхавши звідси, і вже, я так думала, я ж вже маю там певний досвід, я ж вже там десь там була на якихось там конкурсах. Я почула, як вона співає, в мене щелепа впала, і думаю, ого, а це яка вона буде до четвертого курсу?
І я була абсолютно не права. Тому що я, дивлячись на неї, розуміла, що, блін, я пасу задніх, мені треба підгрібати, підгрібати, і я пахала. А вона, розуміючи, ну, в неї і так все звучить. Ну, вона просто відкриває рот, в неї все звучить, їй не цікаво. Дикція в неї класна, опора в неї все класно, ну, якби в ніс вона не співає, в неї просто все класно, по природі, зразу. Ну, їй стало нудно, і вона покинула це взагалі. Тобто вона до четвертого курсу була точно така сама, як вона і прийшла. При цьому я <laughs> до четвертого курсу вже була зовсім кардинально інша. А після коледжу вона взагалі покинула музику, і зараз вона робить манікюрчики.
Ти викладаєш, тобто ти зараз займаєшся з такими маленькими дітками, які от тільки от тільки от починають свій якийсь творчий шлях, можливо, вони його захочуть потім продовжити. Mm-hmm. І ось коли, наприклад, я був менший, та я знаю, що і ти коли ще була тут, їздила по різним конкурсам, всіх була така конкуренція, чи залишилась в них ота от така от, да, іскра, щоб вони хотіли самі знайти себе, щоб вони самі себе запалювали і самі ставали кращими, чи вони просто обирають шлях, який, ну, ось тут в мене виходить, значить я цим буду займатися.
Я не бачу в них якраз тої конкуренції, про яку ми говоримо, в плані такої якоїсь нездорової конкуренції. Я бачу в них, вони радіють один за одного. В моєму випадку одна за одну, бо в мене всі дівчата. <laughs> Вони радіють е, всі, коли там в когось є якісь перемоги. Але разом з тим, знову ж таки, воно і стимулює. От в мене третє місце, а в Емілії перше. Значить, я маю добре постаратися, бо на наступному там в мене був кращий результат на наступному конкурсі. Але, на жаль, зараз в силу обставин, ну, які в нас є, ми інших, інших обставин зараз просто не маємо, конкурси всі тільки онлайн. На жаль, ці діти, які зараз приходять на співи, вони цього поки не знають. Але я дуже надіюсь, що все нормалізується і вони познайомляться з цим фестивальним світом, все стане на свої місця, ми всі на це, на це надіємось.
Так, звичайно, всі надіються на швидшу перемогу нашої країни.
Угу.
Ти говорила, що Нетішин все-таки це місто, щоб розвиватися, воно для цього дуже підходить. От що б ти могла побажати нашій молоді, нашим людям, які хочуть розвиватись, для того, щоб вони досягли цього, стали успішними людьми?
В першу чергу знайти себе. В першу чергу це найголовніше, тому що е, дуже багато людей, я навіть дивлюсь по людях, які там вчились зі мною в школі, наприклад. Вони по сьогоднішній день себе шукають. І, як правило, ті, хто знайшов себе ще в шкільний період, Вони стають набагато успішніші, ніж ті, хто починають себе шукати після школи. Ну, це особисто з моїх спостережень. Я не знаю, може, в когось є якісь інші приклади, тоді ви мене, будь ласка, виправте. Але ті люди, хто раніше зрозумів, ким вони хочуть бути, вони зразу йдуть туди, вибирають собі вектор по життю. А ті люди, які спочатку там йдуть куди-небудь, ну, бо десь там в мами є зв'язки, чи там туди простіше вступити, да? А тільки потім розуміють, а може й не розуміють. Всяке буває. Ну, ті люди просто там, як правило, виживають. Вони не люблять свою роботу. Тому найперше і найголовніше, як на мене, знайти себе в цьому світі. Коли ти знаєш, чого ти хочеш, тоді якось і жити стає легше і приємніше набагато.
Так.
І коло спілкування змінюється, тому що це коло інтересів фактично.
Так.
І цікавіше, і веселіше, і життя тоді вирує, а не сіре і подавлене. Тому, як на мене, найголовніше в цьому житті, ну, може, не найголовніше, <laughs> але одне з найголовніших моментів, це точно, це знайти себе і знайти людей, з якими буде комфортно впродовж життя, розвиватися, вдосконалюватись, з ким буде цікаво, скільки б років не пройшло.
Ну, але, да. Так. Угу. Ну і для цього не потрібно боятися, як ти говорила перед цим, і пробувати все
Мгм.
Абсолютно точно.
нове. Це дуже важливо. Дуже дякуємо тобі, що прийшла до нас. Було неймовірно цікаво з тобою спілкуватися. Я щось, може, хочеш ще побажати глядачам?
Е, а що я можу побажати в даній ситуації? Миру нам всім. Е, якомога швидше бажано. Ми всі на це дуже сподіваємось.
Нагадаємо вам, що з вами були Аня і Влад, і наша гостя Юлія Сидорук. До нових зустрічей! Пока! Пока-пока-пока!